Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас малювання. Подивіться, будь ласка, на картину і скажіть, яка пора року зображена на цій картині. Так, зима. Яких птахів можна побачити взимку на вулиці? Голубів, синичок, ворон, горобчиків, снігурів. Як називаються ці всі пташки одним словом? Це зимуючі пташки. Як люди допомагають птахам взимку? Люди роблять годівнички і насипають туди корм для птахів. А чим можна підгодовувати птахів взимку? Можна насипати насіння соняшника і гарбуза, крупу, просо і пшеницю, зернята, крихти хліба, а також несолоне сало. А ось таку картину ми будемо з вами сьогодні малювати. Що ви тут бачите? Дерево, годівничку, три пташки, снігур і синичка літають, а горобчик дзьобає насіння. Під деревом лежить сніг. Давайте подивимось на пташок і пригадаємо їх будову. Що у них є? У пташок є овальний тулуб, кругла голова, крила, хвіст, на голові очі і дзьоб. Спочатку ми будемо малювати контур простим олівцем, а потім розфарбовувати кольоровими олівцями або фарбами за вашим бажанням. І так, спочатку малюємо контур. Починаємо малювати дерево. Стовбур дерева ведемо зверху вниз, внизу трішки розширюючи. Далі на дереві посередині аркуша малюємо гілочку. Велику. А з цієї великої гілочки відходять маленькі гілочки.
Так. Далі малюємо пташок. Давайте починаємо із тулуба, малюємо овальний тулуб. Так, кругла голова, крила, хвіст, на голові око і дзьобик. Так, наступну пташку також само. <clears throat> Два крила, кругла голова, око, дзьобик і хвіст. І у третьої пташки, горобчика, який дзьобає насіння, тулуб, кругла голова. Зверніть, будь ласка, увагу, дітки, що у цих всіх трьох пташок різне положення тулуба, голови, крил і хвоста. Деякі пташки літають, деякі пташки сидять. Так, і намалюємо зараз годівничку. І насіння. Маленьке, кругленьке на годівнички. І так, починаємо розфарбовувати. Так, беремо кольорові олівці, спочатку дерево коричневим кольором. Фарбуємо так, щоб всередині не було біленького і не виходячи за контур. Так, донизу дерево розширюється. Ось так. Далі беремо блакитний олівець, малюємо сніг. Зафарбовуємо. Ось так. Швиденько. Так, давайте тепер будемо малювати снігура. У снігура червона грудка. Беремо червоний олівець, зафарбовуємо тулуб овальний червоним олівцем. Так. Далі у снігура чорна голова, чорні крила, І чорний хвостик. Ось так. Малюємо синичку. У синички, як ви пам'ятаєте, жовта грудка. Жовтим олівцем внизу фарбуємо. Синя спинка, синя головка, але на голові є таке, як біла щічка, біла цяточка, біла плямочка. Отаку залишаємо білою, не зафарбовуємо її. Так, сині крила, синій хвостик. Ось так охайно, не виходячи за контур. Далі горобчик. Горобчик у нас коричневого кольору. Беремо коричневий олівець і зафарбовуємо і тулуб, і голова, і крила, і хвостик коричневі у горобчика. Так. Годівничку ми теж зафарбуємо жовтим кольором. Так, у нас ще залишилася ось тут гілочка, теж коричневим кольором. Дофарбуємо велику гілочку. Ось. І потім фломастером або олівцем наведемо ще очі, дзьобик домалюємо і насіння. Ось у нас вийшла така гарна робота. Я бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших малюнків.